Доброго дня, дітки!
Доброго дня, розумничко!
Скажіть, малята, а яке зараз у нас буде заняття?
Зараз у нас буде заняття з української мови. Якою мовою з вами вчимося спілкуватися? Так, вчимося спілкуватися українською мовою.
Дітки, я разом із мамою наварила багато варення на зиму. І ось одне з них принесла вам.
Розумничко, яке ти принесла варення?
Малята самі здогадаються, коли послухають віршик. Зародила груша грушечки, дивуються, питаються пташечки. Питають груші пташечки, для кого то ти зродила грушечки? Я скажу вам правдоньку, для діток. Обдарую грушками ген усіх, хай лише в саду лунає милий сміх.
Діти, то з чого розумничка принесла варення? Так, із груш. А як по-іншому можна ще сказати? Грушеве варення. Зараз я буду виставляти малюнки, а ви будете називати фрукти. З них можна зварити варення. Варення зі слив, варення із яблук, варення із черешень, варення зі смородини, варення із малини. А як можна сказати по-іншому? Сливове варення, яблучне варення, черешневе варення, смородине варення, малинове варення. Діти, із фруктів і ягід приготовляють не лише варення, а й сік. Сік, який уживають відразу після приготування, називається свіжим. Він дуже корисний, запашний та смачний. Повторіть, який буває свіжий сік? Свіжий сік корисний, запашний, смачний. А якщо дорослі хочуть приготувати сік на зиму, то його консервують. Що роблять із соком, щоб він довго зберігався? Його консервують.
Щоб заготувати фрукти і ягоди на зиму, люди можуть зварити з них варення або законсервувати сік. А в кого є морозильна камера, що вони можуть зробити? Так, вони можуть заморозити свіжі фрукти і ягоди. Малята, давайте повторимо разом нові слова, що можуть зробити люди із ягід і фруктів. Законсервувати сік, заморозити свіжі фрукти і ягоди.
Малята, мені дуже сподобалось, як ви працюєте. Давайте разом порахуємо фрукти.
Скільки фруктів у цій вазі? Так, у цій вазі три яблука. У цій вазі чотири груші. У цій вазі п'ять слив. Молодці! Діти, пропоную вам скласти описову розповідь про той фрукт або ягоду, які вам найбільше подобається. А вам в цьому допоможе таблиця. Ось, наприклад, це яблуко. Воно червоного кольору, кругле за формою, велике, а на дотик гладеньке. Яблуко дуже смачне, соковите, солодке. Росте яблуко в саду. З яблука можна приготувати сік, зварити варення, законсервувати і зварити компот. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!